Всім привіт! Дякую, що зайшли на мій канал. Це відео буде за два дні, бо воно буде таке <laughs> просте, максимально сімейне, без мотивації на прибирання. Просто покажу, як ми провели ці два дні. Це відео спочатку буде, я покажу, як ми відсвяткували Аніткине день народження. І на другий день, це була неділя, ми поїхали до Нідерландів, до Амстердаму. Покажу, як ми провели час з сім'єю, де ми були, трошки покажу місто. Мені воно дуже сподобалось, але про нього розкажу в кінці відео. Також, хто не підписався, підписуйтеся. Дякую всім тим, хто підписався, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Дякую всім і гарного перегляду. Ми вирішили на вечір зробити собі таку святкову вечерю. Чоловік пожарив м'ясо, сосиски. М'ясо ми також це перекладаємо лавашом, воно тоді дуже смачний лаваш виходить, дуже такий пропитаний м'ясом. І також, коли ми жаримо м'ясо, також я в фольгі роблю картошку. Сіль, перець, олія, спеції і завертаю у фольгу, і чоловік також на кострі жарить. Така в нас була вечеря. Поки чоловік там жарив, я готувала стіл, діти гралися, хлопчики наші понадували кульки. Дуже вони люблять. У нас і без дня народження ці кульки є. Також повечеряли ми і вітали нашу Аніточку. Вона у нас така дівчинка завжди усміхнена, така радісна, <laughs> завжди всім задоволена. Перед цим ми також поїхали, вона купила, ми купили подарунки, які вона захотіла, але потім на темі вона побачила ляльку і все, я хочу цю ляльку, купіть мені цю ляльку. І вирішили, я вирішила їй заказати ляльку, вона прийшла на два дні раніше, раніше, ніж день народження, але я їй про це не сказала, тому вона думала, що вона не прийшла до її дня народження, вона трішки розстроїлася, але потім, коли побачила цю ляльку, дуже зраділа. Тому дуже хотіла вона цю ляльку, тому ми її вирішили подарувати. Тут, як завжди, ми фотографуємо, відео знімаємо, щоб потім фото розпечатати, потім діти виростуть, буде дуже цікаво подивитись і їм, і нам. Я тут була <laughs> за оператора, тому мене в кадрі немає. Тут чоловік вітає і за мене, і за себе. Я Відео знімаю. Вона дуже хотіла її, тому вона з нетерпінням чекала її. Також, як я вже сказала перед цим, ще ми купили їй подарунки, там те, що ми поїхали в магазин, вона собі вибирала те, що вона хотіла, але ляльку ждала дуже. В такому віці телефони ми ще не даруємо. Я думаю, що, що в цьому віці вони і без телефонів поки обійдуться. Тому вони в нас вибирають іграшки. Ну, хлопчики, хлопчикам старшим, то ми на день народження телефони даруємо, в кого немає. А поки такі ще малі діти, то вони самі-самі вибирають подарки. У нас, коли кульки ці в хаті надуті, це просто <laughs> у нас літають по всьому залі, по всій хаті. Вони дуже люблять ними гратися, особливо Марчик. Йому вони будуть гратись до тих пір, поки вони не поздуваються. Дуже вони люблять таке. Анітка дуже задоволена лялькою. Вона її дуже чекала, хотіла. І цих ляльок уже скільки було, і колясок, і все одно. Хочеться щось новеньке. Тут ми, тут уже другий день, неділя. Ми ввечері в суботу вирішили, як то кажуть, так бистро вирішили поїхати в подорож. Хлопчики наші в цей день також їздили в подорож в другу там, в друге місце. І в цей день ми вирішили з меншими дітьми, щоб вдома не сидіти, поїхати в Амстердам. Нам до нього треба було їхати три години. Дуже мені сподобався цей, це місто, дуже гарне. Я навіть не думала, що тут скільки каналів є, скільки тут, тут каналів цих водних, таких водяних, як і доріг. Дуже багато. Ми ходили містом, гуляли, і таке відчуття було, що ми наче в Києві на Хрещатику. Якось дуже так схоже було. Тут ми купили білет, і така екскурсія була містом. Одна година. Розказували, розповідали про місто, що тут є, музеї, театри, опери, ну, все, що тут в місті є, В общем, розказували, екскурсія така була, розповідь про місто. Так, ми плавали по місту різними такими каналами. Дуже цікаво було, таке відчуття було, що наче ми були в Венеції. Дітям дуже сподобалося, особливо Анітки. Вона така задоволена, каже, в мене ще досі продовжується день народження. Дуже вона довольна була. Також і ми дуже задоволені, що поїхали, прогулялися, подивилися щось нове. Тепер буде пам'ять у нас. Потім ми після цієї, після Амстердаму вирішили поїхати до моря. Там тридцять кілометрів треба було їхати, і ми вирішили поїхати прогулятися до моря. Я дуже море люблю. До війни ми кожен рік їздили на Азовське море наше, на Арабатську стрілку з сім'єю. Кожний рік ми не пропускали, відколи в нас було двоє дітей, і до восьмеро ми кожний рік їздили з усіма на море. Дуже нам не вистачає моря, я дуже люблю море. І для мене не так важно покупатися в ньому, як просто пройтися берегом, прогулятися, подихати свіжим повітрям, просто даже посидіти на березі, подивитись на нього, воно, воно дуже заспокоює. Не знаю, я дуже люблю море, якби мені <laughs> дали вибір поїхати в гори чи в море, я би однозначно вибрала море. Було дуже вітер, це Сіверне море, тут вітри дуже, ще такий шторм був трошки, але людей було чимало, всі прогулювалися, хто з тваринками, хто з дітьми. Ми також пройшлися, я думаю, на відео видно, який вітер був. Також ми пройшлися по березі, прогулялися, подихали, але наскільки свіже повітря було, так пахло таким морським, якимись креветками, такою рибою. Ну, наскільки дуже, я дуже люблю цей запах. Та ми також провели тут час, прогулялися, подихали і поїхали додому. Нам додому треба було їхати чотири години. Але хочемо ми сюди також з хлопчиками нашими потім вернутися всією сім'єю. Так що дякую за перегляд. Всім пока!